Пасажири приєдналися на допомогу. Руками беруть гілки з рейсів і скидують нагору. О, молодці. Молодці. Зараз ми. Працівники служби контактної колії обламали гілки дерева, яке впало на контактний провід, а пасажири допомагають ці гілки з рейс забрати. О, ще дуже багато тих гілок. От вся. Служби комунальні повинні бути оперативні. Впало дерево, приїхати з бензопилою, обрізати гілки чи дерево і пустити рух. А то все вручну, все вручну.